Привіт, мене звати Діна Простокіна, і це мій експериментальний формат ведення блогу, адже завжди я веду свій блог про салони краси. Я власниця салонів краси, я проводжу тренінги по збільшенню прибутків салону краси і завжди розповідала, як виховати ідеального адміністратора, як підвищити прибуток салону, як зробити салон прибутковим. А зараз мені захотілося розповісти вам про мої пригоди, які відбулись зі мною протягом цього року. І ці пригоди були в Ірландії. Я сьогодні розповім вам, кому підходить ця країна, чому я все-таки вирішила повернутися, і я чекаю мого повернення додому, як, як боженьку. Ще залишилось місяць почекати, я буду повертатися в Україну. Отож, кому підходить Ірландія, для кого це ідеальна країна для життя, а кому тут буде погано. Поїхали!
Ocean blue, I came home for you.
Ірландія дуже мальовнича країна. Тут надзвичайно гарна природа. Є океан, скали, гори. А самі ірландці дуже привітні і виховані, і ніхто не буде сигналити на дорозі, ніхто не буде сваритися в черзі. Вони, коли можуть, то обов'язково підкажуть, допоможуть. Один раз в мене було таке, що я хотіла проплатити парковку, а до мене підійшла пані і каже: сьогодні неділя, парковку платити не треба, ви можете зекономити. Тобто вони такі небайдужі люди. Правда, для мене було відкриттям те, що воно так само, і як і українці, часто нарікають на ціни і керівництво держави. Особливо е, ті жіночки, з якими я працювала в салоні краси. А наш салон краси був спрямований на таких жіночок постарше, на пенсіонерок. І сама держава дуже підтримує українців, дає можливість безкоштовно вчити англійську мову, отримувати освіту, надає безкоштовне житло і виплачує соцвиплати. Правда, з соцвиплатами через декілька місяців там будуть зміни, їх відмінять. І, в принципі, в мене самі такі теплі враження від самої країни і від людей. Отож, кому підходить ця країна, а кому не підходить. Я приїхала в Ірландію, бо мій син, старший син Іван, йому було сімнадцять щось з копійками років, і я розуміла, що мені треба вивезти мою дитину, бо в нас були плани поступати в універ, вчитися, і В Україні війна, і я прийняла рішення вивезти його. Так як Ваня в сімнадцять років не міг бути один, йому треба бути з опікуном в Ірландії, то довелось мені покинути мій салон краси. Ви уявляєте, дівчата, я покинула свій бізнес, функціонуючий, прибутковий, класний бізнес, і поїхала жити в Ірландію. І хочу сказати, так як в мене був високий рівень життя до цього, в Україні в мене високий рівень життя, то мені було надзвичайно важко. В Ірландії я вирішила не сидіти на соцвиплатах, бо це суперечить моїм взагалі внутрішнім принципам якимось. І я вирішила піти вчитися. Вчитися в коледж на перукаря, адже перукарство це завжди було моїм хобі. І коледж платив мені стипендію тисячу десь двісті, мені здається, тисячу двісті євро. І мені цих грошей з головою вистачало, щоб жити і покривати свої витрати. Бо житло нам надавали, надавала Ірландія. Воно було не безкоштовним, ми платили, зараз я вам скажу, сімдесят євро за дорослу людину і тридцять п'ять євро в тиждень за дитину. Тобто я платила сто сорок дев'ять євро за себе і за своїх двох дітей за тиждень. І мені моєї стипендії вистачало. Значить, чому мені було так важко? По-перше, в Ірландії мені не підходить клімат і погода. Тут постійно дощ, тут дуже мало сонця. А так як в мене від природи низький тиск, то я постійно відчувалась, відчувала себе якоюсь небадьорою, мені весь час не вистачало енергії. Якось от на мене тисне цей низький тиск, ця погода мені не підходить. Взагалі я ніколи не думала, що брак сонця настільки сильно впливає на енергію людини і що мені так буде важко перенести ці постійні дощі. З чим ще я стикнулася в Ірландії? З тим, що так як мій рівень життя дуже кардинально впав, в мене почалась якась депресія. Хоча я взагалі ніколи до цього в Україні не знала, що таке депресія, адже я регулярно медитую, я постійно ставлю цілі, я людина-план, в мене завжди є план А, план Б, план С. В Ірландії всі плани обнулилися, весь час іде дощ, і мене почала накрити депресія. Дівчата, я рятувала себе як тільки могла, і медитації, і спорт, і навчання, і ніби я себе вмовляю, що я ж вчу англійську мову, я вже всіх розумію, я настільки вільно спілкуюся, це такий внутрішній серйозний ріст. Я вмовляла себе, що все класно, ну потерпи вже рік, ще рік буквально, але мене накривала дуже сильна депресія. Крім того, я весь час ловила себе на думці, що я займаюсь не тим, чим повинна займатися, і я оточена не тими людьми, якими я хочу бути оточена.
Тобто я розумію, що в мене в Україні залишився бізнес. Мені треба створювати стратегію, мені треба подумати, що рекламувати, мені треба мотивувати моїх працівників, мені треба підвищувати прибуток мого існуючого класного прибуткового бізнесу. А я сижу і слухаю лекцію про те, як, яка будова там черепа або яка будова волосини, і це все англійською мовою. Тобто я розуміла, що я роблю взагалі щось не те в житті, не те, що мені приносить задоволення, не те, що мені приносить прибуток. Я не повинна цього робити. Отож, давайте поговоримо про те, кому підходить Ірландія і хто виграв від того, що приїхав сюди. У мене є знайомі, вони працюють на кухні в нас в готелі, і вони за два роки купили собі квартиру в Одесі. Тобто, е- класно тим, в кого робочі спеціальності і хто знає англійську мову. Без мови взагалі тут немає що робити, роботу знайти буде дуже-дуже важко. Е- хто був там перукарем, майстром манікюру, я не знаю, хто готовий прибирати, хто готовий збирати, сортувати овочі, якісь там е, трави збирати. Отакі от робочі спеціальності, і хто знає мову хоча б на рівні розмовної, у вас буде прекрасна зарплата, мінімалка тут двісті, по-моєму, євро в місяць. І є багато людей, особливо якщо пара, вони можуть за рік буквально відкласти собі на якусь недорогу квартиру. І в мене є такий приклад таких знайомих і не одних. Всі, хто був підприємцями, маркетологами, там, якимись там менеджерами, власниками своїх бізнесів, вам тут буде дуже психологічно важко. Бо максимум, що світить людині тут, це така робоча якась спеціальність. І якщо немає амбіцій, якщо в Україні була схожа робота, то ви тут будете почуватись чудово. Мені тут було важко, бо в мене свій бізнес, в мене зовсім інше бачення взагалі мого життя, <laughs> інше бачення світу. Мені було тут важко. І навіть е, був період, коли я думала, якщо відкрити тут салон краси. І я вам скажу, які я побачила складнощі для себе. Тут є мінімалка, це двісті. Тобто, якщо в мене працювало б, наприклад, п'ять працівників по двісті, це десять тисяч євро, це тільки фонд зарплати. Ціни на послуги, я не можу вам сказати, що тут мега високі ціни на послуги. Ну, дивіться, чоловіча стрижка сімнадцять євро, жіноча стрижка нехай двадцять євро. Фарбування в районі тридцяти п'яти євро. Ну, я просто не уявляю, скільки треба зробити фарбувань по тридцять п'ять, ну навіть по п'ятдесят євро, скільки треба зробити фарбувань, щоб окупити фонд зарплати десять тисяч євро в місяць.
Я, я так і не зрозуміла, як працює схема б'юті-бізнесу тут в Ірландії. З чим я стикнулася? Я вчилась на перукаря, і ми проходимо практику. Тобто я працюю в салоні, і є власниця салону краси, їй шістдесят два роки, і вона все ще сама, сама безпосередньо стриже, в неї нема найманих працівників. І що я зрозуміла, що дуже багато людей просто орендують місце в салоні, а отака от схема, як ми з вами звикли в Україні, що є власниця, в неї є підлеглі, вона забезпечує їх клієнтами, матеріалами, всім необхідним. Тут так воно не працює, бо мало хто може дозволити собі от платити цю мінімалку, а менше ніж на мінімалку тут не платять. Е, тому багато людей працюють самі на себе, працюють все життя до пенсії, поки їх вже не покладе, <laughs> що там старість. Та й все, та іншого життя вони не знають, і так їм добре. Мені було через це важко, бо я знаю, що можна інакше працювати, що можна заробляти великі гроші і так сильно не напружуватись. Отож, висновок, який я зробила особисто для себе, <laughs> підкреслюю це, це не рекомендація для вас. Ірландія класна країна, дуже цікавий досвід, класна природа, просто неймовірна тут природа, океан, скали, ліса, парки, дуже все класно, зелено, гарно, рівень життя тут високий. Тобто люди тут отримують достойну заробітну плату, але для мене, як для підприємця, ця країна не підходить. Плюс мені не підійшов клімат. Якщо ви працювали в Україні на таких робочих спеціальностях і ви більш-менш, хоча б більш-менш знаєте мову, для вас це прекрасний варіант назбирати, ну, як мінімум, на квартиру в Україні. Отакий в мене висновок.
Ну, це, дівчата, приблизно те, про що я вам говорила. Ходила я, гуляла, знімала відео, а тут хоп! І дощ. І що хочеш, те і роби. Я на середині парку, і мені треба кудись бігти. У-у, дощ посилюється. Ну все, п'ять хвилин пройшов дощ, тепер світить сонце. Ну, це все, що вам треба знати про погоду в Ірландії. В принципі, все, що я вам хотіла розповісти.